Традиційно розкажемо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Зрадникам по заслугах Служба безпеки України в Черкаській області зібрала доказову базу на ще трьох зловмисників. Знання для порятунку життя стартував проєкт «Контраварійне водіння для сил безпеки й оборони». Годуватимуть безкоштовно. Міська рада Черкас повернула фінансування шкільних обідів молодшокласників. Завдання вижити. Рятувальники розповіли, що робити, якщо ви опинилися під завалами. Цього тижня в області закрили чергові запити оборонців. Необхідного передали на майже 14 мільйонів гривень, зокрема 17 антидронових рушниць, 25 засобів радіоелектронної боротьби для протидії БПЛА, необхідне обладнання для пунктів управління. Цей транш коштом обласного бюджету.
Ми правильно перерозподілили залишки бюджету минулого року і зробили відповідні замовлення саме для комплектування і підтримки наших збройних сил. Зокрема, це і зенітно-кулеметний наш батальйон, це передові підрозділи бригади, які сьогодні на першій лінії зіткнення працюють. Загалом витрати, які ми здійснили для закупівлі цього матеріально-технічного забезпечення, сягають 14 мільйонів.
Потрібне матеріально-технічне забезпечення передали зенітно-кулеметному батальйону, що прикриває небо над Черкащиною, а також підрозділам, які зараз на першій лінії зіткнення.
Ми не зупиняємося на досягнутому і зараз саме з перших місяців будемо продовжувати робити такі внески, такі закупівлі для підтримки наших хлопців, захисників і захисниць.
Служба безпеки зібрала доказову базу на ще трьох зрадників, які переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій частині півдня та сходу України. Одним із зловмисників є мешканець лівобережжя Херсонщини, який у вересні 2023 року приєднався до регіонального відділу прокремлівської партії «Єдина Росія».
Він добровільно пішов на співпрацю із ворогом і нині очолює окупаційне Голопристанське лісомисливське господарство, де займається контролем лісового фонду на користь загарбників. Встановлено, що він особисто надавав допомогу представникам окупаційної влади, забезпечував розміщення особового складу Збройних сил Російської Федерації у домівках громадян України, які виїхали з окупованої території, надавав їм харчування та передавав службовий транспорт в особисте користування.
Ще двома зрадниками виявились мешканці Луганщини, які ще до початку повномасштабного вторгнення РФ добровільно приєднались до лав терористичної організації ЛНР. Там зловмисники брали участь у бойових діях проти сил АТО на сході України.
Після 24 лютого 2022 року вони приєднались до підрозділів Збройних сил Російської Федерації і нині воюють проти сил оборони. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили усім трьом фігурантам заочно про підозри за низкою статей Кримінального кодексу України. А саме за частиною 1 та частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
За частиною 5 та частиною 7 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та частиною 1 статті 258 прим. 3 – участь у терористичній організації.
Наразі тривають комплексні заходи для встановлення місцезнаходження зловмисників та притягнення їх до відповідальності. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. На Черкащині стартував проєкт «Контраварійне водіння для сил безпеки й оборони». Реалізує його Черкаська обласна військова адміністрація спільно з Центром безпечного водіння «Пілот» та Автомобільною федерацією України. Головна мета контраварійного водіння – не потрапляти в аварійні ситуації або ж уміти з них виходити з мінімальною шкодою. Кожна група має по 4-6 занять із інструкторами. Відтак здобуті знання передаватимуть у своїх колективах.
Ми знаємо, що для перемоги, в першу чергу, звичайно, ми потребуємо якісного озброєння і техніки, але не менша потреба у нас в якісній підготовці. Зокрема, підготовка на різних видах озброєння і, зокрема, підготовка водіїв. Ми за оцей весь час практично більше тисячі автомобілів такого роду передали саме нашим черкащанам на передню лінію фронту.
А там важлива кожна секунда для порятунку життів, вчасної евакуації для успішного виконання завдань. Цей проєкт якраз про відпрацювання потрібних навичок водіїв.
У нас вже три групи практично пройшло, це представники були ДСНС, територіальної нашої оборони, сьогодні Нацгвардія займається, і ми будемо такими екіпажами тренувати спільно, саме от з паном Андрієм, тому що він профі у цьому сенсі, і ми будемо готувати, тому що підготовка дуже грає велику роль в загальній перемозі над ворогом.
Військовослужбовець Олександр за кермом уже давно, проте вважає, що знання здобути на курсі контраварійного водіння надважливі.
Кермом я 18 років, ну це безцінний досвід. Тут хлопці учать такого, що ти не научишся просто так, як кажуть, там, по відео або там в якійсь звичайній автошколі. Це навіть дана вправа, виходить правильно із заноса, вирівнювати машину. Тобто, я це робив геть по-другому, хлопці об'яснили, як це все правильно. І, опять же, тренування, все воно буде получатися.
Першочергове завдання інструкторів – надати максимум практичних знань учасникам, каже засновник Центру безпечного водіння «Пілот» Андрій Яроменко.
Будь-який водій має вміти не потрапляти в аварію, так? Це найголовніше. Наша мета, щоб водії могли виконати роботу якнайшвидше, проте 100% безаварійно. Це найголовніше. Тобто вони мають вміти маневрувати, зупинятись, об'їжджати перешкоди, виходити з аварійних ситуацій та не доїжджати до аварійних ситуацій.
Перша леді України передала ключі від нового дому великій прийомній родині Жанни та Олександра Сомових на Черкащині в межах проєкту фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства».
У сім'ї виховується восьмеро дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, п'ятеро хлопчиків і троє дівчат. Сомови – переселенці з Берислава Херсонської області. Через російську окупацію родина була змушена залишити власний двоповерховий будинок і шукати безпеки на Черкащині, але мала проблеми із житлом достатньої площі та якості. У межах проєкту «Адреса дитинства» фундація зводить 14 будинків для великих прийомних родин у 8 регіонах України. Всі помешкання інклюзивні, енергоефективні, умебльовані та облаштовані побутовою технікою. Загальна площа кожного 285,5 квадратних метрів. У дворах будинків встановлені бетонні укриття з металевими вибухостійкими дверима. Усі будинки проєкту «Адреса дитинства» передають на баланс громад. Сім'ї мають право жити в них доти, доки існує їхня велика прийомна родина. Із 1 січня для молодшокласників черкаських шкіл повернули безкоштовне харчування. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час позачергової сесії. Торік за шкільні обіди не платили лише категорійні учні, оскільки на більше в бюджеті коштів бракувало. Подробиці в сюжеті.
Відповідно до затвердженого плану, безкоштовно харчуватимуть близько 10 тисяч черкасців. Це учні 1-4 класів та 5-11 пільгових категорій.
Тут смачна їжа, мені подобається їжа на вибір. А то в молодшій школі не дуже що їсти тільки те, що є. Іноді буває, що лимонний якийсь сік, пюрешку вчора давали, рибну котлетку.
А тобі особисто що найбільше подобається?
Ну, найбільше супчик подобається.
А от на вашу думку, чи повноцінний тут раціон? Чи дають все, що потрібно дітям?
Да. Салати, компоти, мандарини. Вчора була на вибір рисова каша і гречана. Ну, макарони буває дають.
Затверджене чотиритижневе меню доступне на сайті навчального закладу. Мама чотирикласника пані Олена каже, шкільну їжу син уподобав. Та й вона спокійна, що дитина не голодна.
Насправді ми дуже радіємо, що харчування знову безкоштовне, оскільки раніше ми давали бутерброди з собою, це, як ви розумієте, не дуже корисно. А зараз дитина має змогу повноцінно харчуватися. Наприклад, зараз ось тут ви бачите, є страви на вибір. Кожен може обрати собі те, що йому дійсно до вподоби, і я не переживаю, що моя дитина прийде додому голодною.
А директорка школи переконана, у час, коли учні майже весь день можуть провести в укритті, підкріпитися корисною їжею – одна з потреб.
І уявіть собі, якщо там 10 дітям принесли туди їжу, а інші не їли.
І як це виглядає? Хоч зараз новий виклик теж, якщо ось зараз тривога, як бути? Якщо ще не накрили, дітей не було, то ми будемо переносити на пізніше, але прийдуть, поїдять всі діти. І якщо раптом тривога, там 3-4 години, когось заберуть додому, але хтось залишиться до кінця тривоги в школі, і буде гарантія того, що дитина все-таки поїсть.
До раціону входять необхідні для розвитку малечі жири, білки й вуглеводи. А від звичок учнів, які тільки пішли до школи, залежить подальша харчова поведінка.
Вони ще маленькі, і потім батьки не завжди дають здорові харчі з дому. Дають банан, або дають якісь там сухенькі палички, або шоколадку. А тут здорове, збалансоване харчування. Діти не завжди його охоче їдять, але це точно те, що сприяє оздоровленню дітей.
Таку думку поділяє і старша кухарка Юлія П'ятенко. На вибір пшенична або ячнева каша, будь-який з двох салатів, чай або какао, яйце, яблуко чи мандаринка.
Багато чого залежить також від самих батьків, тому що ми, як батьки, привчаємо дітей до правильного харчування. Тому велика вдячність кожній сім'ї, яка до цього в першу чергу привчила, тому що якщо до фастфудів вони приучені, то ми ж всі розуміємо, що кашку ми не будемо їсти. А якщо з самого маличку вони звикші до цього, вони це полюбляють і добре їдять.
Ба більше, повноцінний прийом їжі замінить пропущений сніданок, а спілкування, атмосфера і правильний підбір продуктів сприятимуть засвоєнню нових знань.
Для них це обов'язково, тим паче, що вони маленькі. Старші дітки, так, вони вже мають право вибрати, чи вони хочуть сьогодні булочку там поснідати, тобто вони більш організаційні. А манюнічки дітки, яким, ну, вибачте, бувають перший клас, 5-5,5 років, ну, дитинка прийде. Це геть малесенька дитина, тим паче після садочка вони вже не такі зібрані і досвідчені в цьому, щоб самі себе обслугувати. Тим паче, що вчителі теж допомагають дітям.
На харчові потреби міська рада Черкас виділила 120 мільйонів гривень. У середньому на один повноцінний обід розраховано від 64 до 69 гривень. Ухвалюючи рішення, керувались не лише законодавчими нормами, а й запитом батьків, запевняє очільник профільного департаменту Богдан Білов.
Доцільність такого харчування обґрунтовується тим, що є національна стратегія реформування харчування, є також вимоги 305 постанови Кабінету міністрів про вимоги до харчування і також ну, один з найголовніших факторів – це те, що було зареєстровано дві петиції про відновлення безкоштовного харчування перших-четвертих класів, і вони були повністю підтримані, причому дуже швидко. Тому це спонукало, звичайно, дати таку пропозицію на відновлення цього харчування.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Опинитись під завалом будівлі внаслідок ворожих обстрілів – це загрожує жителям і прифронтових, і тилових населених пунктів. Тому рятувальники нагадали, як діяти, коли ви опинились в небезпеці. Більше розкаже Анна Могильна.
Сергій Муха, начальник рятувального відділення. Він як ніхто знає правила поведінки для тих, хто опинився під завалом.
В першу чергу потрібно зберігати спокій, не панікувати. За можливостями потрібно подавати сигнали рятувальникам. Це кричати, свистіти, світити фонариком, махати шматком тканини, також стукати по батареям, по трубам.
Під час пошуків періодично рятувальники влаштовують хвилину тиші. Це дає змогу потерпілому подати знак. Якщо почули або побачили потерпілого, потрібен час, щоб дістатися до нього. Важливо, щоб людина, яка опинилася у небезпеці, заспокоїлася та не нервувала.
Якщо вас ніхто не чує, в першу чергу ти повинен оцінити обстановку, звільнити руки, ноги. Якщо частина тіла затиснута, то ви повинні масажувати, скажімо, та частина тіла, яка не затиснута, щоб забезпечити кровообіг.
Окрім іншого, спеціаліст радить не порушувати перекриття. Це можуть бути балки, на яких все тримається, розгрібати самостійно завал, адже це часто погіршує становище. Не варто користуватися сірниками та запальничками, щоб не стався вибух.
Ми всі приїжджаємо, хлопці ж хвилина тиші, ми слухаємо, де, можливо, є потерпілі. І починаємо потихеньку задіювати техніку важку, вручну, виносимо всякими інструментами, це там бензорезами, гідравлічними.
Щоб дістати людину з-під завалу, використовують різну техніку.
Застосовуємо домкрати, пневмоподушки, розтискачі, акумуляторні, гідравлічні. Да, важку інженерну техніку застосовуємо, крани.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
В Україні масштабується національний проєкт фізичного виховання школярів «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Про його реалізацію в регіоні йшлося на брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації. Цей проєкт – наймасштабніший шкільний спортивний рух України. За словами очільника регіону, цього року він буде реалізовуватися в 20 областях країни та в Києві. У планах на щорічній основі.
Саме в цьому році, за попередніми підрахунками, у нас участь в цьому проєкті буде брати близько 8 тисяч шкіл по всій Україні. Це приблизно десь під 300 тисяч учнів буде задіяно саме в цих спортивних масштабних змаганнях. Команди змагатимуться у нас в 5 видах. Це чирлідінг, Відома теж командна така стратегія і гра. Це футзал, це волейбол, баскетбол і спортивне орієнтування.
Зараз триває реєстрація шкільних команд. Подати заявки для участі всі охочі можуть до 1 лютого.
Заявки зразок можна подивитися безпосередньо на Інстаграмі, на Фейсбуці, на Телеграмі цього проєкту. І в нашій області сьогодні вже зареєструвалося 225 учнівських команд з усіх шкіл області. Але, повторюсь, реєстрація триває.
Активними учасниками проєкту є його регіональні амбасадори. Ними стали Богдан Кулинич, український футболіст, воротар, чемпіон 15-х літніх Паралімпійських ігор 2016, Сергій Куліш, український стрілець, срібний призер Олімпійських ігор 2016 та Антоніна Саприкіна, очільниця обласного відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міносвіти і науки України.
Цей проект надзвичайно важливий, а тим більше, що в цьому проєкті реалізовані командні види спорту, тобто діти будуть згуртовуватися, будуть одним колективом. І назва цього проєкту «Пліч-опліч», да, командні види спорту – це ти, де ти не один, а ти разом з партнерами по команді здобуваєш той результат. І це надзвичайно зараз на часі і важливо, тому що ми маємо зараз всі бути згуртовані.
Участь у проєкті – це можливість для кожного проявити себе, навички та вміння в межах змагань, що розроблені за найсучаснішими стандартами, каже амбасадорка Антоніна Саприкіна.
Я запрошую взяти участь до цих змагань всіх учнів нашої Черкаської області і всієї України. Також чекаємо і маємо надію, що наша Черкащина прославить себе на всеукраїнському рівні і виступить достойно.
Захисні маски, дистанція та щеплення. Через зростання захворюваності на COVID-19 Всесвітня організація охорони здоров'я закликає повернути деякі з карантинних вимог. Пояснює це спалахом захворюваності після свят. У МОЗ України вже відреагували та оприлюднили протиепідемічні заходи, що діють постійно, попри скасування загальнонаціонального карантину. Яка ситуація з поширенням хвороб на Черкащині та чи загрожує нам масштабна резервація? Дивіться далі.
Захисні маски, які треба змінювати що 2 години, дистанція 1,5 метра та самоізоляція. У заклади торгівлі та розваг без довідки про щеплення від коронавірусу зась. А ще розмежування на зони – червону, жовту та зелену, та боксові палати для ковідних пацієнтів. Таким був для нас 2021 рік.
Хворий безпосередньо поступає в боксовану палату, і там проводиться обстеження, діагностика, лікування і надання медичної допомоги в подальшому.
Тоді спеціалісти пояснювали, боятися треба не вірусу, а ускладнень, які він провокує.
Помирають не від коронавірусу, а від ускладнень. Ускладнення – це пневмонія.
І тому краще попередити інфекцію.
Торік у травні ВООЗ скасувала дію обов'язкових обмежень, пов'язаних із поширенням COVID-19 у світі. В Україні загальнонаціональний карантин скасували в липні. Цьогоріч рівень захворюваності на ковід, ГРВІ та грип не перевищує епідпоріг, зазначають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Посилення протиепідемічних заходів вводиться тоді, коли рівень перевищення підпорігу вже має надвисокий рівень, тобто перевищення підпорога більш як на 75%. На сьогодні, ну, фактично такого рівня захворюваності в нас в області і в Україні, в інших областях я не чула, ще не зафіксовано.
Обмежувальні заходи типу дистанційного навчання можуть впроваджувати локально, додає фахівчиня. За даними установи, із 1 до 7 січня захворіли 4272 особи на ГРВІ, включно із COVID-19. Із них 1950 – діти до 17 років. Показник захворюваності на 19,7% нижче епідемічного порогу. Коронавірус поповнив родину гострих респіраторних недуг. Як і грип, він небезпечний подальшими ускладненнями. Щосезону маємо новий штам хвороби.
До речі, в нас висіяний був і підтип коронавіруса як пірола. У нас є дві позитивні знахідки, які Центр контролю, ну, референс-лабораторія Центру контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, яка знаходиться в Києві, підтвердила.
Хоч ситуація контрольована, спеціалісти радять убезпечувати себе засобами індивідуального захисту. Якщо відчуваєте слабкість або ж занедужали, відвідуйте аптеки та магазини у захисній масці. Тримайте дистанцію 1,5 метра, майте при собі антисептик.
Закликаємо населення бути дуже обережними, намагатися уникати громадських місць, слідкувати за чистотою рук, взагалі за своїм здоров'ям, правильно харчуватися, достатньо спати, підкріплювати свій імунітет і, ну, бути здоровими.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Студенти Черкаського національного створили півсотні полотен, які присвятили 70-річчю області. Майбутні художники запропонували своє бачення минулого, сучасного та майбутнього рідного краю. Твори виконані в різних техніках та стилях і тематично охоплюють весь період існування регіону. Владислав Бедренець продовжить.
У Богдановому університеті відкрили художню виставку «Черкащина в просторі та часі». Головна тема – 70-річчя утворення області. Саме тому основну частину заходу присвячено краєзнавчим спогадам про історію області.
70 років тому на В центральній частині України в рамках адміністративної одиниці області були об'єднані історичні землі Черкащина, яка до цього ідентифікувалася як місцевість навколо Черкас, Уманщина, Звенигородщина і Золотоніщина. І від того часу поняття Черкащина поширюється на всю територію області.
Виставка стала подією в житті міста. На відкриття завітали художники, мистецтвознавці, експерти в галузі культури та історії Черкащини, науковці та студенти, обласна влада. Хоча на більшості полотен зображено мир, але це не зменшує їхню цінність в час війни, зазначив заступник голови Черкаської ОВА.
Ви знаєте, який сьогодні підступний ворог є, він нищить наші установи культури, музеї, не дивлячись ні на що. Але ми у цих картинах зберігаємо пам'ять про ті події чи ті місця, які є на нашій Черкащині. І ми можемо з гордістю говорити, що Черкащина є місцем сили, сили духу, згуртованості і жертовності заради перемоги спільної нашої, яку ми бажаємо для нашої України.
Організатори виставки – кафедра образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва ЧНУ. Всі полотна створені студентами. Над кожним працювали довго і ретельно під керівництвом викладачів, відомих художників Черкащини.
Виставлені роботи більше 50 студентів. Роботи виконані в різних техніках, починаючи від академічного живопису, декоративного живопису, гобелену, батику і скульптури. Це є семестрові, курсові та кваліфікаційні роботи наших саме студентів. Ми б хотіли показати цими роботами, наскільки наші студенти, наша молодь цінує Черкащину, цінує місто, в якому вони проживають, і вони самі хочуть його зображувати.
Кожна робота на виставці по-своєму унікальна, передає бачення і світовідчуття майбутніх художників. Адже під час створення студентів не обмежували жодними нормами і дозволяли експериментувати з різноманітними техніками та матеріалами.
Намагалась передати колорит і настрій самої картини. Намагалась справити враження на глядачів, щоб їм було цікаво переглядати мої твори.
Ви самі із Черкащини?
Взагалі-то я переселенка.
Що для вас Черкаси, Черкащина?
Це дуже таке місто, наче село. Тут всі один одного знають і дуже затишна атмосфера. І дуже багато місць, де можна Гарно погуляти, і ви будете відчувати себе комфортно.
Більшість робіт виконано в яскравих життєствердних кольорах. Викладачі кажуть, що такого завдання не ставили, але студенти зробили це підсвідомо. Юні художники, серед яких ті, хто бачив війну впритул, намагалися творити свій світ без російської агресії. Можливо, саме тому ці картини не лише радують око, а й лікують душу.
Такі заходи, це відноситься до, як кажуть, тримання ментального здоров'я нації. Я це не одноразово під час війни говорю, бо людині треба, щоб ефективно працювати, відновлювати сили, відпочивати, треба відповідно якісь такі заходи, кроки, події, які б тримали не тільки тіло, тримали дух, тримали настрій, тримали віру, впевненість.
Мистецтво вічне, воно дарує відчуття гармонії і спокою, а ще надію на те, що нинішні важкі часи завершаться, а Черкащина і надалі лишиться краєм, у якому комфортно жити і розвиватися. Саме це хотіли сказати майбутні художники своїми творами. І, схоже, їм це вдалося. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.